Працівники ТЦК не мають повноважень затримувати громадян чи примусово доставляти їх до центрів комплектування. Це підтверджено рішенням апеляційного адміністративного суду. У справі, що розглядалася, чоловіка примусово доставили до ТЦК сторонні особи. Він декілька днів перебував там без будь-яких законних підстав. Судом його примусово направили на ВЛК, визнали придатним та призвали на військову службу. Після часткового задоволення позову в суді першої інстанції представником було подано апеляційну скаргу. Третій апеляційний адміністративний суд задовольнив вимоги повністю, визнав протиправним і скасував наказ про призов, а також зобов'язав військову частину звільнити чоловіка зі служби та виключити його із списків особового складу. Суд звернув увагу на грубі порушення процедури призову. Отже, у разі незаконного затримання чи доставлення до ТЦК необхідно негайно вживати юридичних заходів. Саме своєчасна реакція суттєво підвищує шанси на успішний захист прав. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, консультація безкоштовна.